Друзі, всім привіт! Сьогодні я один, Юрій Ніколов з «Наших грошей», поки Шабунін служить в армії, але я з військовою історією, яка повна бардака, хаоса, але в ній є перемога, але все рівно бардак. Кілька днів тому в харківському шпиталі військовому, там, де лікуються там сотні наших поранених, вийшов з ладу комп'ютерний томограф. Віч дуже необхідна там для проведення операцій, діагностування і так далі. Тобто уламки витягують з людей чи ще щось таке, ну, набагато простіше там операції робити, коли є така можливість. То тепер поранених возять відповідно кудись де-інде по місту. О, місто велике, то постійно тягать оцих хлопців. Це неправильно. І тому військовий шпиталь миттєво оголосив збір на придбання нового томографу. Його підтримав відомий волонтер Сергій Притула. Це е, спричинило таку певну вибухову хвилю. Бо це ж ну реально повний бардак, коли те, що треба для військових, які захищають кров'ю і життям життя тилових цивільних, люди мають ще й скидуватись. Держава яку тоді функцію взагалі виконує? Держава – це ж утворення, це таке, коли люди домовились між собою, що роблять певні інститути, які б і управляли процесами на нашій території, управляли життям людей. А тут, виявляється, просто держава оцю функцію якраз і не виконує, нічого, ні хріна не управляє. Що вона робить, ми зараз до того повернемося. Але е, яскравий приклад демонстрації непотрібності держави отут вийшов. У наші гроші ми конструктивно підійшли до цієї історії, заліз в Прозоро, промоніторив закупівлі всіх томографів, всіх апаратів ем ер те, які тільки були під час вторгнення. От вибрав з двадцять третього року, виявилось, що купили за, за цей період з різним часом поставки більше дев'яноста апаратів для різних тилових лікарень, повторюю, цивільних лікарень, не військових, на шість мільярдів гривень. З цих апаратів ми от побачили, коли там терміни поставки, і побачили, що не менше п'ять штук має бути або поставлено от в, прямо в ці дні. Просто їх можна, просто, як то кажуть, прийти і забрати, реквізувати. Умовно кажучи, армія може реквізувати на свою користь комп'ютерний томограф у цивільній лікарні. Різні люди почали шуміти, що так не можна, людям теж в тилу треба якось жити. Чесно кажучи, мені на це дещо плювати, оскільки людям в тилу треба якось жити, це чревато тим, що не вистачає найнеобхіднішого для військових. А відтак війна ж дуже швидко закінчиться, і людям треба якось жити, це буде окупації жити якось оце. І тому, умовно кажучи, ну, нема ніякого сенсу покращувати якісь там рюшечки в тилу, якщо ти просто можеш програти війну тут і зараз, бо військові не забезпечені. Чарівний пендель, я так думаю, що з, з долученням Сергія Притули спрацював, і через три дні харківський керівник обладміністрації і Міністерство охорони здоров'я повідомило, що магічним чином десь вони знайшли комп'ютерний томограф. Ну, сподіваюся, якраз от десь в тих закупівлях, які ми оприлюднювали. І е, цей томограф колись, ну, привезуть до харківського шпиталю, працюють над тим, щоб це як було найшвидше. Дату не повідомили, я щиро сподіваюся, що це буде на протязі кількох днів, бо якщо, умовно кажучи, той томограф ще десь там тільки робиться на заводі Тошиба чи якомусь іншому десь у Китаї, це він поки обпливе півсвіту, це довго. Тому на всякий випадок ми в наших грошах оприлюднили Всі адреси закупівель от томографів за останні оце три роки, щоб можна було от прямо по тим лікарням зараз прозвонитися, якщо томограф ще не встановлений, що його не треба там з м'ясом виривати, просто приїхати і забрати. Він досить невеликий, одної вантажівки вистачить. І встановити якнайшвидше. Бо, повторюю, хлопці в військовому шпиталі – це поранені, хворі воїни, яких тепер для томографії десь мусять возити по місту, да, щоб зробити. Якщо, не дай Боже, хтось лежав у лікарні з чимось подібним, ви маєте розуміти, наскільки це важко для поранених. І це проблема висвітлена номер раз, те, що держава, як на мене, категорично не хоче робити те, що мусить робити. Часто заводиться чисто пінком через зад, або ж вирішують волонтери і українці. Українці скидаються грошами, і виходить так, що скидаються два рази. Один раз ми скидуємося як платники податків, тобто ми платимо податки, з яких купляють щось там необхідне для цивільних лікарень, а потім ми ще зі сплачених податків своїх вже зарплату, вже, які отримали на руки, кидаємо волонтерам, щоб вони купували потрібне для Зе Се У. Друга історія, чим насправді займається Міністерство оборони, де там пріоритети розставляються. Там є такий медичний департамент у рамках Міноборони, якраз який і має опікуватись оцими потребами військових шпиталів і так далі. Там правила команда Сухорукової, яку цієї зими просто розігнали, вигнали. От просто весь департамент отак от щолк вигнали. Чому? Я говорив з ушельцями, вони кажуть, що, на їх думку, це через те, що вони противились планам великих будівельників, які залізли під дах у Міноборони до Умєрова. Кирило Тимошенко, пам'ятаєте такого великого будівельника, його помічника Вариводу. Вони просто що придумали? Вони придумали освоїти багато мільярдів гривень на будівництво і реконструкції нових лікарень. Тобто не ужатись, якомога ефективніше витратити кожну копієчку, не витрачати там на новий бетон, цемент гроші, а купити там необхідне обладнання і знайти зарплати для медиків. Ні, треба все нове побудувати. От без цього у них не виходить. Будуть будувати тепер чорті скільки, да, потім оце будуть стояти голі стіни. Один приклад вже відомий, я спеціально його знайшов. От анонсувала Міноборони вже от після того, як розігнало цих старий департамент, супротивники великого будівництва, вже оголосили новий план. Перший реабілітаційний центр для солдатів вирішили будувати в селі на Київщині на мисливсько-рибальському клубі «Ярик». Я розумію, що ви його не пам'ятаєте вже, мабуть. Це велетенське, на тридцяти тисячах гектарів вкраденої у України землі. Там правив син міліцейського генерала з Донеччини на прізвище Сапко. Його ще назвали кумом Януковича, бо вони ще там за, за тих от лихих бандитських років разом цей Сапко путешествував по вертикалям влади разом з Януковичем. На нього було оформлено це урочище, точніше на сина цього міліцейського генерала. Після Майдану держава почала ото там Судити, щось відбирати. І от тільки-тільки в двадцять п'ятому році, десять років після Майдану, комплекс відібрали, передали Міністерству оборони для шпиталя. І от я вам зачитаю навіть цитату Міністерства оборони. Для запуску центру необхідно провести масштабну реконструкцію приміщень, які тривалий час перебували в занедбаному стані. Будувати. Ну а як же, да? Дайте вгадаю, скільки там, мільярд освоїть? І ще ж друга історія, це ж друга ще частинка проблеми з плануванням, да? Це в селі, не на околиці навіть Києва, це село там кілометрів п'ятдесят звідси. І от туди для нового великого реабілітаційного центру, це ж якщо там будуть сотні тисячі солдатів лікуватись, та, то тут ж треба буде лікарів, туди будуть залучати кваліфікованих фахівців, психологів, психіатрів, реабілітологів і медичних працівників. Ну, я так і уявляю, да, як з усієї країни будуть перевозити на нове місце життя е, медиків. Або ж е, мобілізовувати будуть. Ну, якось я не дуже розумію. Замість того, щоб десь ужатись, десь знайти в готових місцях, які вже працюють, але, можливо, не на повну потужність, реабілітаційні центри чи лікарні. Ні, треба просто все заново побудувати, настроїти, освоїти і так далі. Це мені живо нагадало історію з тими ж самими ядерними реакторами рашистськими. Це, знаєте, коли нам електричество потрібно тут і зараз, а ми збираємося викинути гроші, щоб через десять років щось побудувати, ту атомну станцію. На жаль, погана частина цієї історії полягає в тому, що ми постійно маємо ситуацію, коли державні менеджери не здатні дати ладу у ввіреному їм господарстві. І суспільство постійно має копняками або їх примушувати щось робити, зрештою, або ж замість державних чиновників виконувати їх роботу. Я думаю, ви прекрасно бачите збори, які оголошуються. Мене, причому, найбільше бісять збори навіть на міномети. Люди скидаються на зброю для З С У. Ну, це вже... Я вже до дронів якось звик, але коли міномети купують, а навіть не, не міни, це вже якось занадто. Щоб завершити на позитиві, я скажу так. Я буду сподіватися, що цей випадок, якийсь тригер там в голові у Умєрова, у Міністерства оборони там переключить, і вони почнуть займатися тим, чим потрібно, а не е, просто роздавати якісь підряди для освоєння бабла. Сподіваюсь, що так переможемо. Удачі нам всім.